Привіт, друзі! З вами Толян U K. Сьогодні ми поговоримо про те, як зменшити ризики інвестування. Ця тема актуальна для багатьох з нас, хто хоче примножити свої заощадження, але при цьому не втратити все нараз. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо б ви поставили вподобайку внизу та підписалися, якщо ви ще цього не зробили. А якщо ви слухаєте на Spotify, Apple, Amazon Music чи інших подібних платформах, то поставте п'ять зірок і залишіть комент. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Інвестування – це як подорож у незвідане. Ми вкладаємо гроші, сподіваючись на прибуток, але завжди є ризик, що щось піде не так. Проте не хвилюйтеся, є способи зробити цю подорож безпечнішою. Перше і найголовніше правило – не кладіть всі яйця в один кошик. Це стара приказка, але вона дуже влучна, коли йдеться про інвестиції. Уявіть, що ви несете кошик з яйцями і раптом спіткнулися. Якщо всі яйця в одному кошику, ви ризикуєте розбити їх усі. А якщо ви розклали яйця по різних кошиках, то навіть якщо один впаде, у вас залишаться інші. Так само з інвестиціями. Розподіляйте свої гроші між різними видами активів. Це можуть бути акції різних компаній, облігації, нерухомість, золото чи навіть криптовалюти. Таким чином, якщо одні інвестиції принесуть збитки, інші можуть це компенсувати. Наприклад, уявіть, що ви вклали всі свої заощадження в акції однієї компанії. Раптом ця компанія зазнає кризи, і ціна її акцій різко падає. Ви ризикуєте втратити все. А тепер уявіть, що ви розділили свої інвестиції між акціями кількох компаній з різних галузей, додали трохи облігацій і золота. Навіть якщо одна компанія зазнає невдачі, інші можуть продовжувати рости, а золото і облігації забезпечать стабільність. Друге важливе правило – не вкладайте більше, ніж ви можете дозволити собі втратити. Інвестиції – це завжди ризик, і важливо бути готовим до того, що ви можете втратити частину або навіть всі вкладені кошти. Тому ніколи не інвестуйте гроші, які вам потрібні для життя, на їжу, оплату житла чи лікування.
Уявіть, що ви вирішили інвестувати всі свої заощадження в якийсь перспективний стартап. Звучить заманливо, але що, якщо цей стартап прогорить? Ви залишитеся без грошей на найнеобхідніше. Натомість краще вкласти частину грошей на чорний день, а інвестувати лише те, що ви готові ризикнути. Третє правило – вчіться і досліджуйте. Перш ніж вкладати гроші куди-небудь, важливо розуміти, як це працює. Читайте книги, статті, дивіться відео про інвестування. Вивчайте компанії, в які ви хочете інвестувати, їхню історію, фінансові показники, плани на майбутнє. Наприклад, якщо ви хочете купити акції якоїсь компанії, спочатку дізнайтеся, чим вона займається, які у неї прибутки, які плани розвитку. Подивіться, як змінювалася ціна її акцій за останні роки. Це допоможе вам зробити більш обґрунтоване рішення. Четверте правило – будьте терплячими. Успішне інвестування – це марафон, а не спринт. Не очікуйте швидких результатів і величезних прибутків за короткий час. Найуспішніші інвестори – це ті, хто вміє чекати і не панікує при короткострокових коливаннях ринку. Уявіть, що ви посадили дерево. Ви ж не очікуєте, що воно виросте і дасть плоди за тиждень, правда? Так само і з інвестиціями. Вони потребують часу, щоб вирости і принести прибуток. П'яте правило. Регулярно переглядайте свій інвестиційний портфель. Ринки змінюються, і те, що було хорошою інвестицією рік тому, може стати ризикованим сьогодні. Раз на півроку або рік варто переглядати свої інвестиції і, можливо, перерозподіляти їх. Шосте правило. Не піддавайтеся емоціям. Коли ринки падають, багато людей панікують і продають свої активи, фіксуючи збитки. А коли ринки ростуть, люди часто купують на піку, піддаючись ейфорії. Обидві ці стратегії зазвичай призводять до втрат. Намагайтеся приймати рішення на основі фактів і аналізу, а не емоцій. Наприклад, якщо ви бачите, що ціна акцій якоїсь компанії різко впала, не поспішайте їх продавати. Можливо, це тимчасове явище, і скоро ціна відновиться. З іншого боку, якщо ви бачите, що якісь акції різко зросли в ціні, не поспішайте купувати їх, думаючи, що вони будуть рости вічно. Можливо, це вже пік і далі буде тільки падіння.
Сьоме правило. Використовуйте автоматизацію. Багато інвестиційних платформ дозволяють налаштовувати автоматичне інвестування. Ви можете встановити, щоб певна сума грошей щомісячно автоматично інвестувалася в обрані вами активи. Це допомагає дотримуватися дисципліни і не пропускати можливості для інвестування. Восьме правило. Не забувайте про податки. Прибуток від інвестицій часто підлягає оподаткуванню, і це потрібно враховувати при плануванні своєї інвестиційної стратегії. У різних країнах можуть бути різні правила оподаткування інвестиційного доходу, тому важливо розібратися, як це працює у вашому випадку. Дев'яте правило. Будьте обережні з кредитними коштами. Інвестування позичених грошей може здаватися привабливим, особливо коли ринки ростуть. Але це дуже ризикована стратегія. Якщо ваші інвестиції принесуть збитки, вам все одно доведеться повертати кредит з відсотками. І нарешті десяте правило. Не соромтеся звертатися за професійною допомогою. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає знань або часу для управління своїми інвестиціями, можливо, варто звернутися до фінансового консультанта. Професіонал може допомогти вам розробити інвестиційну стратегію, яка відповідає вашим цілям і рівню ризику. Пам'ятайте, що інвестування – це не гра в казино, це серйозний інструмент для збільшення вашого багатства, але він вимагає відповідального підходу. Не женіться за швидкими грошима і гарячими можливостями. Замість цього зосередьтеся на створенні збалансованого портфеля, який відповідає вашим довгостроковим цілям. І найголовніше, ніколи не припиняйте вчитися. Світ фінансів постійно змінюється, з'являються нові можливості і нові ризики. Тому важливо бути в курсі подій, читати фінансові новини, вивчати нові інвестиційні інструменти. Інвестування може здаватися складним і страшним, особливо якщо ви тільки починаєте. Але якщо ви будете дотримуватися цих правил і підходити до справи з розумом, ви зможете значно зменшити ризики і збільшити свої шанси на успіх. Пам'ятайте, що кожен великий інвестор колись був початківцем. Уоррен Баффет, один з найуспішніших інвесторів у світі, почав інвестувати у віці одинадцяти років, купивши свої перші акції. З того часу він пройшов довгий шлях, зробив багато помилок, але завжди вчився на них.
Тож не бійтеся починати. Почніть з малого, вчіться на своїх помилках і поступово збільшуйте свої інвестиції по мірі зростання вашого досвіду і впевненості. Зрозумійте, що немає гарантованого способу уникнути всіх ризиків в інвестуванні, але дотримуючись цих правил, ви можете значно зменшити ці ризики і збільшити свої шанси на успіх. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також ви можете знайти мої подкасти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. І наостанок, будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати, минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому все, друзі. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Інвестуйте розумно, будьте терплячими, і успіх обов'язково прийде. З вами був Толян U K і до нових зустрічей у наступних подкастах.